Хочу привітати сьогоднішнього нашого покупця з гарною вигідною покупкою. А що в нас тут? А у нас тут доріжечка, ви бачите, на ковровій основі. Ціна просто бомба. Стирається, чистите. Люди захотіли її в прихожу, щоб ходити ще й взутими. Но сучасне. Подивіться, будь ласка, а ну, Ігорек, поможи мені. Класна доріжечка, малюночок скандинавська. Скандинавська Nokia. Подивіться, яка краса. Опа-па! А що ви думали? Класнючий, правда? І при тому недорогий, тому що коврова основа. І при тому ниточка йде. Висота ворсу вісім міліметрів. Стирайте на здоров'я, ходіть взутими, легко прибирається, приємно для ніжок. Якісний оверлок. А родзинка цієї доріжечки саме заовалені класнючі кутики. Тому ходимо взуті, стираємо, чистимо, її навіть можна і віником підмітати. Забули про віники, повертаємося до віників. Розміри є різні. Оце великий розмір буде коштувати всього-навсього три з половиною і доставочка безкоштовна. Пакуємо. Килими України, звертайтесь, і у вас будуть також якісні класнючі доріжечки. Зовсім за недорого.